Бартка – символ гуцульської культури. Бартка – це традиційна гуцульська сокира, яка була не лише інструментом, а й зброєю та символом статусу. Її використовували як пастухи, так і воїни, а також вона слугувала оберегом і предметом мистецтва. Походження бартки сягає глибокої давнини. Вона була популярною серед гуцулів Карпат і використовувалася в повсякденному житті та під час бойових дій. Бартка була незамінним атрибутом опри'шків, карпатських повстанців, серед яких найвідомішим був Олекса Довбуш. Бартка була не лише знаряддям праці, а й частиною традиційного гуцульського вбрання, часто виконувала роль палиці при ходьбі гірськими стежками. Сьогодні бартка є важливим елементом гуцульської культури. Вона представлена в музеях, використовується у фольклорних фестивалях та відроджується як предмет народного мистецтва. Бартка – це більше, ніж просто сокира. Це символ сили, свободи та самобутності гуцульського народу.